Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. Ви мені написали дуже-дуже багато запитань, за що вам велике дякую. Запитання зовсім різні, але дуже-дуже цікаві. Я зроблю два відео, розділю їх на дві частини, і, як завжди, усі тайм-коди я залишу в описі під цим відео. Буду вам дуже-дуже вдячна за вподобайку, будь-який коментар, навіть маленький смайлик та ваші донати. Усі реквізити я залишу в описі під цим відео. А також не забувайте про підписку на мій канал. І так, розпочнемо. Доля Кримського мосту на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Якщо чесно, не дуже я люблю дивитися прям на такий довгий період. Карти більш точно і влучно показують саме на найближчий час, але давайте все-таки спробуємо. Тут в нас велика надія на успіх і велика надія саме на перемогу, на переможну ходу. Але є певні якісь острахи, певні якісь обмеження. Щось нам не дає зараз це зробити. Але все одно нижній ряд карт говорить мені досить таки позитивно. Тут в нас сонце. Сонце може говорити про спалах, коли щось летить, щось горить. Тобто це така дуже велика енергія, руйнівна енергія. І тут п'ятірка кубків, будуть вони плакати, тому що тут, бачите, частина ось цієї людини стоїть у воді, тобто все йде під воду. Я не можу сказати, що цей міст буде прям повністю зруйнований, але так як тут колесо фортуни, а колесо фортуни дуже часто саме на воєнну тематику показує мені запуск певного якогось механізму, наприклад, звідки летять ракети, і тут шут, і туз жезлів. Цікаво, тому що туз жезлів, знову ж таки, у воєнній тематиці це ударна карта, це якась зброя, яка досить таки небезпечна і яка горить. А поруч з шутом це щось нове, щось інноваційне, якась нова українська розробка. Так як ось ці карти випали в самому кінці нашого розкладу, я можу вам сказати, що, можливо, це станеться під кінець року. Але знову ж таки, хочу ще раз наголосити, дуже ще багато часу і дуже багато що може змінитися за цілий рік. Тому не будемо загадувати якусь дату, карти взагалі не про це, але, в принципі, непогана тут тенденція. Слідуюче запитання. Розвиток подій у Курській області у найближчий час для Зе Се У та для російської армії. Для Зе Се У та для російської армії. Дивимося найближчий час.
В цілому на нас непогані карти випадають. Так, трішки мені ось ця сімка кубків не подобається, тому що у даному контексті наша влада стоїть перед якимось певним вибором. Тут є декілька варіантів розвитку подій. Можливо, тут йде перенаправлення військ, або підкріплення, або якесь розподілення цих військ. Тобто від цього вибору дуже що багато залежить саме у майбутньому, у найближчому майбутньому. Тут трійка жезлів і карта Сонця. Трійка жезлів – це карта про якісь дуже широкі перспективи, про довгострокові плани та проекти. І дійсно вже якісь ось ці зернятка посаджені. Карта Сонця взагалі дуже позитивна карта. Це карта переможця, це карта гарної вдачі. Карта, коли в нас буде все складатися так, як ми собі запланували, але не без оцієї ложки дьогтю у цій бочці меду. Тобто щось ми собі запланували, і ми будемо йти до цієї цілі і до цієї мети, і дійсно якийсь успіх на цьому направленні нас має чекати. Щодо рашистів, тут також в них шістка жезлів. Це карта переможця, але у будь-якому випадку карта Сонця набагато сильніша, тому що це старший аркан і дуже потужний, чим ось ця шістка жезлів. Тобто якісь невеликі перемоги, щось вони собі у Курській області теж зможуть забрати. Тут важкі бої, і п'ятірка ще й мечів на дні колоди. Будуть важкі бої за ось цей невеличкий шматочок землі. І тут, що саме цікаве, ось ці дві карти. Дуже їм страшно і дуже їм лячно те, що наші З С У захоплять Курську атомну електростанцію. Тобто в них головний акцент саме на захист ось цієї станції. І я вам скажу, що сонце, в принципі, теж ось цю атомну електростанцію може показувати. Можливо, наші націлилися саме на неї, тобто десь вони зможуть відвоювати, а ми будемо просуватися в іншому якомусь напрямку. В одному з моїх минулих розкладах там дуже непогані карти падали саме на Курську атомну електростанцію. Тому головний акцент у рашистів на зараз – це саме захист цієї Курської атомної електростанції. Тобто можуть бути просування як в нас, так і в них. Слідуюче запитання. Яка ймовірність дефолту на Росії у найближчі півроку? Дефолт оголошують тоді, коли країна не може розрахуватися зі своїми боргами вчасно і в повному обсязі. Вже не в перший раз я задаю питання щодо економіки Росії, кожен раз відповідь, в принципі, плюс-мінус одна і та ж. Не так в них все там гладко, як вони нам говорять. Тому що п'ятірка жезлів на дні колоди, там вже йде певна якась боротьба за утримання хоч якогось рівня їхньої економіки. Тут дійсно в них дуже багато боргів, і вони дуже сльозно просили, щоб їм відсрочили погашення ось цих кредитів і просто величезних боргів. Тут заборгованість велика перед якоюсь країною жіночою назвою, яка їм дуже-дуже гарно допомагає, і перед прям якоюсь групою країн. Але вони намагаються зберегти аля дружні відносини для того, щоб замилити ось цим країнам очі і для того, щоб вони, як я вже сказала, дали їм відстрочку.
Все це велика ілюзія стабільності, тому що четвірка тут жезлів. Але далі йдуть вже більш цікаві карти. Тут страшний суд. Страшний суд – це кармічна, дуже доленосна карта. Від неї не втечеш. Це карма, це розплата за всі гріхи та усі злодіяння. Це коли тобі вищі сили отак настучать по башці за все, що ти зробив. Тобто будуть вони відповідати просто за все. Але для цього дійсно потрібен час. Сімка пентаклів не дуже швидка карта. І ще раз хочу наголосити, що карти Таро не показують точні строки. Так, ми запитуємо приблизно на найближчі півроку, але це може розтягнутися і на більш довготривалий період часу. Тому, будь ласка, поставтеся до цього з розумінням. Все одно їхню економіку жде просто величезний крах. Тут в нас ще й маг, і башня. Будуть вони намагатися, як я вже сказала, створити ілюзію того, що все в них стабільно у домі, все в них йде по плану, все в них гарно. Але насправді тут щось таке неймовірне може трапитися. Тут карта башня, вона говорить сама за себе. Це коли рухнуло, просто все рухнуло в тартарари. Це якісь дуже неочікувані, негативні, звичайно ж, зміни. Ця карта дійсно може показувати про розорення, про банкротство, про великі невдачі, просто щось велике, щось неймовірне на них насувається саме в економічній сфері. І з цієї ями, бачите, їм вже не вибратися, тому щось дійсно грандіозне на них насувається, але потрібен для цього час. Яка ймовірність того, що Кирила Буданова звільнять у найближчому майбутньому? Зараз Кирило Буданов знаходиться у досить таки сильній позиції. Ось ці дві карти мені про це кажуть. Є в нього колектив однодумців, які його дуже сильно підтримують і вважають, що він повинен залишатися на своїй посаді. Але далі вже тут зовсім інші карти йдуть. Є певні особи, які виступають проти нього, які тишком-нишком за спиною в'ють ось цю павутину і хочуть, щоб його звільнили. І вони потихеньку капають тут і імператор в нас, і король кубків, тобто і Зеленському, і ще комусь капають, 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 що там, а він такий сякий, а потрібно його звільнити, а він недостойний. Все у цьому роді. Тобто за його спиною дуже багато людей, які хочуть йому насолити. І тут карта світ. Не знаю, невже ж Зеленський призначить його теж послом, тому що ось ця карта за це, в принципі, і відповідає. Поки що в нього сильна позиція, але у майбутньому дійсно це щось дуже сильно нагадує Залужного, ось по цим картам. Слідуюче запитання. До чого готуються окупанти на лівобережжі Херсонської області найближчим часом?
Хто дивився мої останні відео і прогноз для України на грудень і інші відео, там я казала, що якось у грудні місяці дуже сильно буде активація воєнних дій саме на півдні нашої країни. І ось ці всі карти це мені ще раз підтверджують. Вони там накопичують сили. Тут десятка пентаклів. Це і людський ресурс, і якась техніка. Стягують на південь нашої країни, розподіляють війська. Тут в нас лицар пентаклів вже у дорозі, ось ці війська до півдня. Вони хочуть перемоги. Вони вважають, що південь – це їхня територія. Я вже казала у моєму минулому відео, що вони вважають ось ці землі півдня нашої країни своїми, як кажуть, ісконно руськими землями. Тому вони будуть накопичувати сили, вони будуть перекидувати туди додаткові якісь резерви. Так, це може зайняти в них певний проміжок часу, але вони сподіваються на якийсь великий масштабний прорив. Про це мені каже і карта Сонця, і карта Страшного суда. Щось вони готують на півдні нашої країни дуже-дуже нехороше. Це дійсно прорив. На півдні будуть важкі бої. П'ятірка мечів про це мені і каже. Тут в нас ієрофант. Це наказ самого найвищого керівництва Російської Федерації, щоб захопити південь нашої країни. І щодо Херсонської області, в них теж дуже великі і дуже масштабні плани. Тому дійсно накопичують ресурси і готують якийсь великий прорив. І останнє запитання у цьому відео. Скандал з Рустемом Умєровим і бракованими мінами. Браковані міни калібру сто двадцять міліметрів випустили на заводі держкомпанії «Українська оборонна промисловість» на замовлення Міністерства оборони і Генштабу України. Саме підлеглі Умєрова відповідали за контроль якості мін, але приховали проблеми виробника. Давайте запитаємо, яка ймовірність звільнення Рустема Умєрова саме за ось цей скандал з бракованими мінами. Рустем Умєров все одно рано чи пізно отримує своє. Отримає за все, що він наробив, тому що тут страшний суд, потім ще й карта башня. Тобто якісь кардинальні великі зміни у його житті, у його кар'єрі дійсно будуть. І подивіться, ось цей верхній ряд карт повністю дублює карти з Кирилом Будановим. Ну невже ж Зеленський і його якимось послом призначить? У мене таке враження, що буде якась для Умєрова вигідна пропозиція, і він взагалі може покинути нашу країну. Тому що тут, бачите, вигідна ділова якась фінансова пропозиція, тут безпосередньо дорога для того, щоб себе захистити, захистити себе і свої статки. Тому я, на жаль, не знаю, коли це може бути, карти Таро не показують сроки, Але все одно тут ось страшний суд і башня – це дуже сильні, дуже такі руйнівні старші аркани. Все одно він отримає на горіхи, щоб тільки падлюка не втекла за кордон з якоюсь великою сумою грошей. Ну, подивимося, як це все може програтися. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та написати у коментарях, які ще запитання ви хотіли би розглянути у наступних відео. Обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про вихід нових відео. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на емейл, його адресу ви зараз бачите на своєму екрані, а також я її залишу в описі під цим відео. Буду вам дуже-дуже вдячна за підтримку мого каналу та ваші донати. Усі реквізити я залишу на екрані та в описі під цим відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!